Вітаю, шановні лубенці! Сьогодні 6 вересня. Чергування і патрулювання на блокпостах пройшло в звичному режимі, і ніч і доба відносно спокійні. Наші територіальна оборона, наші добровольці, поліція виконували свої поставлені задачі. Школи розпочали навчання спочатку з понеділка. Безумовно, впливає надзвичайно на і характер, і на час проведення занять, і на зміну самого розкладу. Те, що, от, наприклад, сьогодні вже зранку дві повітряні тривоги, і необхідно було нашим закладам, керівникам закладів приймати ті рішення, які необхідно. Тобто повинні діти бути захищені, і вони спускалися до сховища. Але як онлайн, офлайн і в змішаному варіанті школи сьогодні працюють із нашими дітьми. Більше ніж 7 тисяч дітей сьогодні навчаються. По питаннях, які інші і хвилюють нас, лубенців, та тих, хто зараз проживає на нашій території. По вимушено переміщених особах. Продовжуємо сьогодні оформляти одним із благодійних фондів, який працює в нас в Полтавській області, допомогу у Київській Русі, біля кінотеатру «Київська Русь», а також надаємо благодійну допомогу цим же категоріям. Ми розпочали збирання картоплі, яка була посаджена навесні. І сьогодні перший, так сказати, картопляний десант був направлений до села Вовчик. Там вони збирають картоплю, вона фасується і потім вона буде перевезена до міста Лубни, розміщена у сховищах належних, які можуть її перетримати надовше, а також використовуватися для потреб як, знову ж таки, переміщених осіб, так і тих категорій населення нашого міста, які цього будуть потребувати. Хоча врожай на картоплі в цьому році, ну, досить таки непоганий. Наша делегація дітей із шкіл нашого міста разом з вчителями, яка виїхала вчора до Польщі, сьогодні вже в Польщі. Все пройшло спокійно, ну, наскільки це можна говорити, тому що перетинали кордон і таки ж довга дорога, але діти вже в Польщі, їх зустріли і сподіваюся, що ті дні, які вони будуть перебувати у наших побратимів міста Скарневіця, будуть для ними і цікавими, і корисними. Готуємося до Дня міста та Чергової річниці вигнання фашистів із нашої території. Заходи в нас підготовлені, безумовно, в скороченому вигляді, але саме основне – це благоустрій міста, продовжуємо асфальтування, продовжуємо наводити порядок на фасадах, на прилеглих територіях. Ну, от, хочу подякувати приватним підприємцям, які очолюють Лубни Житлобуд, Дніпровські зорі, Товариство «Хвиля». От сьогодні і в цей період вони активно працюють біля своїх територій, над своїм майном, роблячи і ці магазини свої, і будівництво житла потрібним для нашого міста, корисним. І, ну, безумовно, в цей період, я думаю, що це один із показників того, що ми, як Україна, працюємо на майбутнє і ми обов'язково переможемо. За період з початку війни в нашій громаді народилося 212 маленьких лубенчан, 112 дівчатка і 100 хлопчиків. Хай вони будуть здорові, щасливі і живуть під мирним небом. Всього вам доброго, до побачення. Слава Україні!